Жінки мали ті платформи розвитку, взаємодії і мережування. От насправді Віка спільно з естонськими партнерками створила платформу мережування, де ми можемо познайомитись, підсилити одна одну, зробити щось спільне і народити нові проєкти. Був прийнятий національний план дій, оновлений по резолюції Ради безпеки 1325 «Жінки, мир, безпека». І зараз ми будемо працювати над обласним планом дій. І це не тільки про гендер, це про все. Це як ментальне здоров'я, воно і в освіті, і в культурі, і в бізнесі, і в соціальному захисті, і в тих можливостях, які дає держава для того, щоб жінка могла якісно поєднувати материнство і роботу, і не робити постійно цей вибір.
Дякую всім, що прийшли сьогодні послухати про наш суперпроєкт, який ми впроваджували протягом навчального року і опробували дуже таку крутецьку програму, унікальну в своєму роді, завдяки досвіду естонському і завдяки досвіду українському. Ця програма, багато програм в Україні сьогодні набувають такого розголосу саме підприємництва. Ми зараз тут присутні, як вже наголосили, представник департаменту освіти, також ще в залі є ще директор методичного кабінету професійно-технічної освіти. І ми з нею говорили, багато цих програм приходять на апробацію, да, до нашої області з інших областей. В чому унікальна ця програма? В тому, що вона є інтегрованою. Ми зібрали всі напрямки, які допоможуть в подальшому нашій молоді розвиватися в тому чи іншому напрямку у вибраному бізнесі.
Я, як людина, яка довго працює в освіті, я дуже скептично відношуся до інновацій, тому що всі інновації в освіті чогось не завжди мають позитивні наслідки. Тому ми все-таки взялися за це питання, тому що, ну, сумнівів немає, що підприємництво, підприємливість, да, це та якість, яка дасть можливість молоді вижити завтра в умовах штучного середовища, штучним інтелектом і бути конкурентним у цьому середовищі. І наша програма якраз і є оцею відповіддю на цей запит. Ми надихнулися досвідом естонських наших колег, які вже давно зробили підприємницьку компетентність однією із важливих ключових компетентностей освіти. Чого немає у нас, і відсутність цієї компетентності якраз і показують всі дослідження, які проводяться як нашими фахівцями, так і міжнародними. Ми теж провели дослідження і побачили в нашій вроді такої двіжкової молоді дуже багато стереотипів, які їм будуть заважати завтра бути підприємцем. Да? Тобто те, що це потребує великих грошей, без блату цього неможливо, для цього потрібно. Причому в групах нові ідеї, нові проекти, да? І все. І хтось змінював, хтось переконувався, що це справа його життя. І, в принципі, в нас на пітчинг вони вже прийшли, готові до діалогу із безмежно ми вдячні нашим партнерам, да, жінкам, підприємцям, які прийшли і не журили, да? Хоч вони були ніби журі, але це безмежна вдячність, це не журили. Коли вони приходили, прибігали і казали, вони мені такі поради дали, вони сказали, там це, мені там дали. Тобто це був дійсно цей партнерство, як та синергія, яка створила неймовірне. Ми маємо десятки класних розроблених ідей, впевнених у собі активних громадян, які із цінностями і розуміють, що тільки вони можуть змінити себе, змінити те, що потребує покращення. І саме головне, що ми маємо той потенціал, який завтра буде досить результативним, продуктивним під час відбудови України.
Що тобі дала участь в цій програмі?
Я вважаю, що це дуже крута можливість як для мене, так і для моїх однолітків, щоб ми в майбутньому змогли свободно, ой, вибачте, вільно розвиватися і будувати своє майбутнє якомога краще. От, я вважаю, що це дуже крута ідея для нашого розвитку. В мене була ідея з бізнесом – це фотозона, і всі свої кошти я потратила на матеріали для фотозони. Фотозони для різних свят, там просто для різноманітних подій. Я дуже рада, що я поступила саме в цей ліцей. От це така судьба, я очень, очень рада.
Ми мусимо вчити так учнів, для того, щоб в подальшому нам було комфортно жити в цьому суспільстві. І ми будемо робити все для того, щоб воно покращувалося. І ще раз величезне дякую хочу сказати організації «Прес-клуб реформ», організації ENUT. Сьогодні, знаю, присутні онлайн з нами Рієт і Кая, які постійно з нами працювали. Раз на 2 тижні ми виходили на онлайн-зв'язок, як з нашими учнями, так і ми обговорювали програму. Дуже великий внесок вони зробили в те, щоб ця програма відбулася як така. Дякуємо вам за можливості, дякуємо за підтримку як Кіровоградщини, так і України в цілому.
І почнемо з того, що з незламних богинь виросли незламні берегині, громадська організація, яка підтримує жінок, відновлює їх і надихає. Наступний слайд. Як все почалося? 4 грудня 2024 року шість абсолютно незнайомих дівчат між собою, завдяки ручкам, які Вікторія нам вручала, створили команду успіху для подальшої співпраці, і саме там народилися незламні богині. Незламні, тому що ми українки, ну а богині, тому що ми народжені богинями, ну без цього ніяк. Нас об'єднало, мабуть, ми настільки різні, і ми маємо настільки спільні цінності, настільки спільні погляди, що ми зрозуміли, що різність – це наша сила.
Кожна зустріч, або це говорили напряму, або це було такою червоною ниткою через усі зустрічі пронизано. Найцінніший капітал нашої країни – це люди. Ми маленька країна, у нас не так багато ресурсів, у нас є люди, ми їх цінуємо, ми їх розвиваємо, ми працюємо для них, заради них і з турботою про довкілля. Оце все, з чого почалась перша зустріч, про це все була вся мова в Талліні, незважаючи на те, який це був захід. І ще така родзинка, те, що запам'яталося, те, що можливо і для нас було би корисним, це фокус уваги на підприємцях і підприємицях срібного віку. По-перше, звучить як красиво, срібний вік. А по-друге, дуже класна програма і проект, і точно ми візьмемо собі, запозичимо ті напрацювання, які зробив ліцей, професійний ліцей сфери послуг. І разом з тим зараз є потреба і в тому, щоб розвивати потенціал, як на мене, потенціал тих, хто вже трохи вийшов із-за шкільних парт, але ще має амбіції чогось досягти.
Так, вони кажуть про це, що це важливо впливати на російськомовних в Естонії, да, щоб на них не впливали росіяни з їхньою пропагандою. Ну, як на мене, найлегше було би набагато краще, це я ж кажу, знову таки моя чисто суб'єктивна думка, і яку мені, як сказала моя подруга, яка зараз проживає в Естонії, да, з 22-го року, вона каже, я не хочу слухати російською мовою, дайте мені, ну хоча вона, да, вона російськомовною була тут, до повномасштабної, дайте мені вивчити естонську. А от вивчити естонську дуже важко, от знайти курси нормальні важко, а тим паче безоплатні. Так само, з іншої сторони, у нас також є ця проблема. А де безоплатні курси? Да? Ну, тобто у нас вони почали з'являтися. Тому я вважаю, мені було це трошки прикро, як це, ну, вкладати гроші краще от не в те, щоб підтримати там російську мову, адже це не просто мова нацменшин, да? Естонську мову так само стирали, як і українську.